Трамп збирається подзвонити Путіну, Путін чекає на дзвінок від Трампа. Чесно кажучи, цей серіал вже відверто набрид не тільки українцям, мабуть, європейцям і значній частині американців. Оскільки всі ці намагання якось подивитися в очі диктатору, як правило, закінчуються дуже погано. І чому президент Сполучених Штатів, наймогутнішої країни, як з точки зору розвитку демократії, хоча в цьому є і сумніви останнім часом, так і з точки зору економічної і військової міці, все ж таки намагається наполегливо якось достукатися до е, представника країни, яка за рівнем свого В В П десь знаходиться на рівні одного американського штату на кшталт Каліфорнія або останнім часом навіть е, Техасу. Дійсно, це дуже велике питання, але це питання, на жаль, на сьогоднішній день визначає геополітику. І ми всі будемо з нетерпінням, з одного боку, чекати на понеділок, коли відбудеться ця розмова, а потім розмова між Трампом, власне, і Зеленським, а також лідерами НАТО. А з іншого боку, не надто на це багато надій покладати, оскільки, знаючи Путіна, він знову зіграє на Трампі як на фортепіано, скаже йому кілька приємних слів, і Трамп на пару тижнів знову, скоріш за все, зануриться в оце от, ну, в таку, знаєте, віртуальну реальність, в якій він найвидатніший президент після Джорджа Вашингтона. Ну а що робити нам? Тут все дуже просто: донатити на З С У, підтримувати З С У, ну і сподіватися, що рано чи пізно все ж таки якась раціональна позиція в Сполучених Штатах почне домінувати, ну і врешті-решт російський диктатор разом зі своєю країною отримує те, на що вони дійсно заслуговують.